Треба бути готовим до будь-яких випадків, особливо в наш нелегкий час, кажуть волонтери Товариства Червоного Хреста. Вміння надати першу домедичну допомогу може стати рятівним кругом для вас та тих, хто потребує допомоги. В рамках заходу жителі Одеси мали змогу навчитися робити легеневу реанімацію. Фахівці наголошують, таку процедуру важливо проводити лише тоді, коли постраждала людина не дихає і знаходиться без свідомості.
Ми її звільняємо від одягу обов'язково. Шукаємо місце між двома ямочками, ділимо її на три частини. Ми визначаємо точку, куди ми будемо надавлювати. Робимо ручки в замочок таким чином. Замка може бути два: отаку, таку або отаку. Надавлюємо на грудну клітину і намагаємося перезапустити серце.
Для того, щоб серце перезапустилося та кровообіг налагодився, треба продовжувати робити неперервні натиски.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Якщо ми людину знаємо, ми можемо звільнити її дихальні шляхи і зробити йому після 30 натискань ще два вдохи. Закриваємо носик, робимо два вдохи. І далі продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію.
Також важливо знати, як допомогти тим, хто не може самостійно про себе подбати. Так, якщо дитина подавилася, треба діяти чітко, правильно та не панікувати.
Дали цукерку помилково, і дитина закашлялася, перехватили дихальні шляхи. Ми ні в якому разі не повинні її трясти за ноги. Це неправильно, неправильно. Треба присісти, зробити 5 поштовхів. Перегортаємо людину на інший бік і просто робимо такі от рухи, б'ємо по спині, але згладжуючими такими рухами 5 разів.
В рамках заходу Товариства Червоного Хреста жителі міста мали змогу звернутися до служби розшуку, аби відновити зв'язок зі своїми рідними, який було втрачено внаслідок збройного конфлікту в Україні.
Людина до нас приходить, ми з нею чи по телефону, чи особисто заповнюємо спеціальні анкети. Це займає десь півгодини. Там вказуються всі особисті дані розшукуваного. Після цього, після як ми заповнюємо цю анкету, ця справа передається до Києва, непосередньо до Міжнародного комітету Червоного Хреста України. Також після цього цій справі дається особистий номер, ну і вона дається до Женеви непосередньо. Після цього беруться списки полонених, ну, якщо є, І вже йдуть перемови з іншою стороною о передачі полонених до рідної країни.
Україна увійшла до переліку країн, найбільш забруднених мінами. Приблизно 30% її території є потенційно небезпечними через вибухонебезпечні предмети. Волонтери Червоного Хреста провели інструктаж, аби кожен житель міста знав правила, які зможуть зберегти життя та здоров'я.
У нас наші дівчата-волонтери Червоного Хреста в рамках діяльності психосоціальної підтримки проводять заходи з елементами творчості. Ви бачите, що люди приймають участь в першої допомоги, навчання. Наші партнери КП «Парки Одеси» чудово представляють концерт двох гуртів міста Одеса та міста Хмельницька. Також наші партнери Центр первичної медико-соціальної допомоги предлагають для людей консультації лікаря, також анонімне консультування на ВІЛ та гепатити, вимірювання рівня цукру в крові.
Жителі міста різного віку від юних до більш дорослих звернулися до медиків, аби перевірити свій стан здоров'я. Хтось вчергове впевнився в тому, що все добре, а для деяких така перевірка стала поважною причиною подбати про себе.
На даний час звертаються люди, тому що для всіх дуже важливо знати про стан свого здоров'я. А для того, щоб знати про стан свого здоров'я, потрібно контролювати основні стандартні показники організму. Це глюкоза, це артеріальний тиск, також експрес-тести на гепатити та ВІЧ, а також безкоштовна консультація та психологічна підтримка самого сімейного лікаря, тому що на даний час це також дуже важливо.
Життя в умовах війни вимагає від нас бути готовими до різних викликів, а також залишатися морально міцними, підтримувати один одного та довіряти власним вмінням. Тільки разом ми зможемо пережити складні часи війни і вибороти перемогу.